Ага, лопнуло.
Від того, що сок. Приходить весна, ранньою весною чого срез іде? Тому що якщо ми звідси зрізаємо, да, сокорух переходить сюди. Оце спящі почки, вони є везде, майже по всім стволам.
Угу.
Коли зрізається крона ось так, тоді всі спящі почки просипаються по стволу і робиться крона.
Угу.
Тобто, чому тут немає гілок? Тому що весь сок пішов туди. Але зараз при такій температурі і при такому скорості росту, якщо я зараз його вріжу, мало того, що воно буде лисе, по-друге, молода почка може не натягнутися. Ну, при такій температурі. Тобто бажано, якщо вже ми провтикали, ну, не вийшло весною, тому що, понятно, що не вийшло, то вже треба
Дерево пропаде. Ну, провтикали, да.
Добрый день.
буде трошечки почекати
Здравствуйте.
Доброго дня.
хоча б з місяць, щоб вони трошечки вже листок задубів.
Угу.
Тоді і кронувати їх аж отак прийдеться. О. Тобто маємо лише стволові і мелкі ветки. Тоді спяща почка дорозпуститься і буде шар. Якщо ми цього не зробимо, буде що?
Угу.
Болосфера. Ну, тобто це неправильно, тому що це є шаровидна акація, умбра коліфера. На цих от видно, бачите, видніше. Он. Це де позрізали, он спящі почки попросиналися і понатягували нові повністю листки.
Саш, ну мы их весной подстригали вот так.
Ну правильно, ні, ну то понятно.
Тут же даже видно по этим, ты понял?
Ну ми зараз про ситуацію, яка на даний момент сложилась, да.
Ну, что сейчас нельзя их стричь, да.
Ну як нельзя, треба хоча б місяць. Хоча б місяць, щоб вони задубіли повністю. Тоді до вересня вони запустять молодий прирост.
Угу.
Він до зими задубіє і з молодого приросту вже на весну стартує. Тому що цей прирост, що з вересня дасть, задубіє, і тоді почка піде з іншою. Ну це норма. Тобто, якщо весною не зробили, тоді прийдеться осінню. Літо не стриже.
Осенью робить.
Угу.
Тому що самшит уже задубів, молодого прироста ніде нема, і за того стрижем тут так не може. Якщо я зріжу, 60-70% рослина получає через листок. Якщо йде дощ, не тільки попадає в корінь, листок теж питає рослину, ну, кислород.
Угу. Угу.
Якщо я його весь зріжу, на такий розмір товщину ствола може не витягнути. Ну і двойна стрижка виходить. Якщо зрізати чуть-чуть, то осінню будете різати ще раз. Будете два рази платити. Це просто бред.
Саш, ну мы осенью же еще не стригли акации, потому что ты ж помнишь, у нас уже был такой опыт на других этих, что если, допустим, у нас зима, и если оно перемерзнет, да, то есть мы до весны тогда не
Ну, я исхожу из ситуации, то, что сейчас получилось. Из-за того, что мы весной не постригли, если очень уже прям надо.
Не, я думаю, такой.
ждем, если всех это выходит из себя, то мы тогда осенью стрижем.
Якщо вам вже так дуже надо, то да, ну понятно, що лучше стригти весною.
Да.
Я не думаю, що вони якийсь ужасний вид мають чи ще щось там.
Потому что я просто переживаю, что если они замерзнут, у нас уже такое было.
Ну, тут рішать вам.
То тут,
Ну, тобто я би їх різав би весною, понятно. Тобто зрізав би коротко, отак от. Да, може спочатку воно б виглядало б візуально не це, але по крайней мірі за 2-3 місяці затягнуло би повністю шар.
Угу. Шарик бы, да?
100%. Дивіться, катальпи, да? От в мене на садовому в контейнері я зрізаю катальпу от з таким стволом до крони десь 20 см. Можу фотки показати.
подожди, ты у тебя на центре.
За 2-3 місяці вона стає метровою.
Угу.
Если мы так катальпу, я тебе говорила это каждую весну, что мы так катальпу обрежем, многие жители, которые это не понимают, они будут говорить, что мы это все обкарнали. Я же это знаю.
Если надо, не, якщо надо, я можу даже вам фотоотчетом скинути, як я їх обрізаю в себе.
Причем тут говорить, если, как правильно надо делать, а не говорить.
Ну, щоб просто люди розуміли.
Угу.
Я розумію, що багато хто не розуміє, всім дуже жалко різати, а потім виходить, ну, негативна історія.
Угу.
Тому що, бачите, він вже дубіє, ну, із-за того, що весною не обрізали.
Ну нет, я когда размышляю пару спокойно, я это не для нас смотри, и все тут.
І вже це буде трошки складніше натягнути. І за того треба робити його все вовремя просто і все. Ну, понятно, що цього року, то понятно, але його витягнути назад абсолютно можна без всяких проблем.
Ну не получилось, да, не получилось тут
Ну,
Просто зробити правильну обрізку і все.
правильно зробити, да.
осінню це можна буде зробити і зробимо.
Можна осінню, але бажано весною. Ну, це моя думка.
Ну так що ми зараз восени будемо пропускати тоді?
Ну, вона вже більше майже не виросте, фактично. Тобто ці крони лишаються. Ну і ще плюс машина. Тобто, якщо весною стригти, придеться по-любому, якщо будемо приїжджати, то придеться забирати, тому що, не дай Бог, ветки попадають чи ще щось, ну тут велика ветка. Тобто придеться або одну сторону відганяти,
Ні, так
Машина це не проблема.
стригти.
це не проблема, це.
Ну, якщо це не є проблема.
Та це не
Ну, ви маєте
Ні.
проблема.
розуміти мене, тому що в мене хлопці будуть стригти, мені треба бути увереним, що воно нічого там все організуєте.
Це нас попередити, ми все організуємо.
Це добре. Ну, бо це важливий момент організації просто.
Если так оставлять, ну так вот, да?
Ну, ваша від товщини ствола оставляємо 40-45.
Угу. Все, и вот так вот, все, под одну линейку.
З того, що зараз є по факту, да. А він є зараз, ця шапка є від 1,80 м до 2,50 м. Тобто маємо зрізати 50-60% по любе, то й десь місяць. Вони тоді не будуть смикатися і будуть крони правильної форми.
Шапка.
І все. Вона просто дуже швидко росте, ну ви ж самі бачите, як вона росте. Акація може давати при нормальному срезі 80 метрів в рік. Роста.
Угу.
При правильному поліві і добре просто. І все.
Так, за акації зрозуміли, по самшитам.
В результате на осень оставляем или на весну?
По самшитам все зроблять. Як хочете, це вам вирішувати, як вам краще. Ну, моя порада, я б краще різав би весною.
Я б весной, да, я за весну.
Тому що навіть якщо я зараз обріжу, вона ж буде повністю лиса.
Весной все равно, да.
Вона буде стояти ще цілу осінь, ну, негарно, ну, по факту, полюбе. Вона то наросте, ну не так, як з весни. Тому що якщо ми з весни запускаємо його, да, то різка скорость сокоруху, вона швидше. Осінню все одно вже виходить після вересня потрошки сокорух замедляється і починає спускатися в корінь. Тобто вона дасть молодий прирост, але не такий мощний, як весна.
Тобто, щоб нам максимально бути хоча б при зелені, то вже краще
Да,
Звісно.
не трогати восени.
Ну ви ж маєте розуміти, що стволова ветка он іде, майже скільки, 60 сантиметрів, а лишимо тільки отак.
Ага.
Розумієте? Тобто ви останетеся з голими ветками і з пару листочками.
Навесні воно значно швидше відросте.
Раза два. Ну, тобто ви будете мати, якщо в березні обрізку зробимо, квітень, травень, кінець травня вже повноцінні крони.
Угу.
Ну, вони ж все одно не запустяться по-іншому. Але обрізку треба зробити по-любому.
Добре, тоді зараз вирішуємо про те, що навесні краще робити, так?
весной, да.
Моя порада сюди. Я би різав би весною.
Она лучше, чем два раза организовываться, лучше за раз.
Ну, так вийде, що ви осінню обрізку зробите, і вам прийдеться подрізку весною.
И весеннюю.
Який сенс? Тут скільки їх? 48 штук. Тут треба, блін, їх різати, блін, неділю.
Угу.
Ну, щоб правильно різати. Тому що ж наружну почку треба вирізати.